Міністрам варто частіше спілкуватися зі ЗМІ, переконаний голова уряду Микола Азаров. Він порадив своїм колегам знаходити час для журналістів, регулярно планувати зустрічі з ними та прес-конференції. На критику прем'єр наказав реагувати миттєво і частіше розповідати медійникам про позитивні перетворення. До порад глави уряду відразу ж прислухався один із наймолодших членів Кабміну – новопризначений міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко. Екс-голова податкової служби, а сьогодні головний міліціонер країни стверджує, що поки що лише вникає у справи очоленого відомства. Кадрових змін, запевняє Захарченко, ще не планує. Каже, перш ніж ухвалювати рішення, спершу вивчить досягнення кожного.
Якщо це якраз не в тому напрямку людина мислить, якщо людина не до кінця розуміє завдання, які стоять на сьогоднішній день, дуже важливі для того, щоб був забезпечений громадський порядок, громадська безпека в державі, для того, щоб була захищена власність людини, то такі люди, мабуть, підуть на інші якісь напрямки роботи. Ті, хто розуміють в цьому напрямку, будуть працювати і надалі.